що в славі вознісся від нас на небо і сів праворуч Бога Отця, молитвами Пречистої Своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Браті і сестри, сьогодні у нас велике-велике двунадесяте свято Вознесіння Господнє. Вознесіння Господнє є одним з двунадесятих свят, яке ми святкуємо протягом року. На 40-й день після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа Православна Церква святкує Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. Вознісся Ти у славі, Христе Боже наш, радість створивши ученикам обітницею Святого Духа. Проголошуємо ми сьогодні у сьогоднішніх службах. Ісус вознісся на небо і сів праворуч Бога Отця. Що це означає? Це означає, що Він має владу і шану, славу таку саму, як Бог, тому що Він перебуває поруч з Богом. Воскресіння і Вознесіння Господа Ісуса Христа свідчить нам, браті і сестри, що людська природа піднесена на таку висоту і на таке достоїнство, якого вона не мала в раю. Тобто Адам і Єва не були так прославлені, перебуваючи в раю, як підносять нас, людей, які живуть сьогодні на землі, ось ці два великі свята. Те, що хотіли Адам і Єва, Христос дав у своїй природі нам. Тепер відкрив нам шлях до неба, тобто своїм вченням, своїм перебуванням на землі навчав, показував свою божественну силу ділами, справами, і люди, апостоли, і учні, і всі люди, які були поруч і ходили за Христом, більшість з них увірували, що Він є Месія, Син Божий. Сьогоднішнє свято є багатогранним. Найперше, воно підсумовує і завершує безпосереднє земне служіння Господа нашого Ісуса Христа, який Після того, як прийшов з Йордану, коли виповнилась повнота часу, вийшовши на Йордан, прийняв хрещення від Іоанна, він проповідував, навчав, перебував серед людей, за ним йшло багато людей. І ті апостоли, яких він обрав, були серед цих учнів найближчі до нього. І ось перебування його на землі завершується тоді, коли він вийшов на Елеонську гору, і там зібралися апостоли, учні його, Богородиця і інші, і почав говорити про те, що він не залишає цей світ, він має піти, щоб потім Дух Святий прийшов і пошле нам Утішителя, Духа Святого. І після цих слів він почав віддалятися від людей і вознісся на небо. Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа нагадує нам про єднання Божественної іпостасі Сина Божого і Його божественної людської природи та входження Вознесіння Христове у лоно Пресвятої Тройці. Тобто Господь має Боголюдина, але залишається Богом, має людську плоть, але залишається Богом і людиною, і возноситься на небо, щоб приєднатися до Божественної Тройці. Бо Він є і одна із іпостасій цієї Святої Тройці. Також готує нас сьогоднішнє свято до ще більшого свята, свято Святої Тройці або Зеленої неділі, яку ми з вами будемо святкувати через 10 днів після Вознесіння. Нам треба розрізняти Бога по природі і Бог по благодаті. Бог по природі, Він прийняв людську плоть, перебуваючи Богом. Бог по благодаті – це дух. Благодать – це та сила Божа, яка очищає і входить, і перебуває в багатьох людях на землі. Безліч людей живуть у Святому Дусі і тому, приймаючи цю благодать, стають богами. Бо Господь сам сказав: ви боги. Це не мрія якась там, це є реальність. І цю реальність випробовують ті святі люди, які очистились від гріха. Ми можемо бачити в історії церкви безліч таких людей, які стали святими, приєднані до ліку святих, а ще більше їх, які невідомі церкві, але вони своє життя жили як святі і по благодаті також стали святими. Не треба нам, браті і сестри, забувати про те, що нам теж відкрита ця путь по благодаті стати святими, увійти в Царство вічне, Царство Боже. Тому, але що для цього нам треба, браті і сестри? Нам треба свої гріхи знати, тому що багато людей, які рідко ходять до церкви, які не обізнані Святим Письмом, вони і не знають, і не уявляють, що той чи інший гріх носять у своїй душі, в своєму серці, і не розуміючи до кінця, що це є гріх. Отже, треба знати. По-друге, що треба робити? Треба, знаючи ці гріхи, каятися в них, тобто очищати свою душу, і тоді ми по благодаті також станемо Богами. Ми, звичайно, не будемо рівні Богові, але ми будемо святими людьми, які досягли цієї святості по благодаті Божій. Наприклад, браття і сестри, Іуда визнав свій час, що він згрішив, але він не покаявся, він не попросив прощення, він не сказав Богові: Господи, помилуй мене, і тому не був прощений. А візьміть апостола Павла, Савла, гонителя, який був гонителем Христа, але коли він став, покаявся, зрозумів свою помилку, увірував в Христа, то став великим апостолом. Тому, браті і сестри, ми повинні визнавати свої гріхи і каятися в цих гріхах. Тільки тоді, браття і сестри, ми зможемо піднятися по цьому шляху, який нам Бог дає для того, щоб ми могли спасти свою грішну душу. Отже, вітаю вас сьогодні, браті і сестри, з цим святом. Господь має до нас велику Божу любов і безмежну любов, і милість Божу, тому і прощає нам всі гріхи, якщо ми просимо і каємося у цих гріхах. Отже, нехай свято сьогоднішнє ще раз надихне нас на розуміння того, що Бог не залишає найбільшого грішника, але для цього грішник повинен усвідомлювати свій гріх і каятися в своєму гріху. І тоді Господь, прощаючи цей гріх, своєю благодаттю зціляє цю людину, дає їй силу, божественну силу, яка тримає людину у цьому непростому, жорстокому, гріховному світі. Святом вас із Вознесінням Господа нашого Ісуса Христа.